А що, якщо я скажу тобі, що все, що ти приймав до цього часу, шкодило тобі? Да, ти, звісно, що включиш внутрішнього критика і скажеш: "Мішенька, подивись, де у мене сорочка порвалася". Ні, насправді я сьогодні хотів би обговорити тему такого медичного препарату, хоча хер його знає, чи він медичний, я в тому не розбираюся, корвалол. Корвалол, котрий п'ють усі твої, що називається, вікової групи дівчата, <laughs> пенсіонерки, старші люди, хтось може і під 40 уже починати його пити. Загалом препарат, котрий, що називається, приводить тебе в стан спокою, як кажуть ті всі медитативні, в стан транса, що чи він в тобі, чи ти в трансі. Ну, я так і не розбирався, але суть не в тому. Давайте сьогодні поговоримо про корвалол, тому що я, навіть не будучи людиною бальзаківського віку, да, ви скажете, ти виглядаєш старіше, а тобі всього 22. Come on, я знаю, як кажуть у нас у Запоріжжі, давайте зараз не про це. Про мій досвід вживання корвалолу і якого хера взагалі я його вживав, і що це було, як це вийшло, і які були наслідки. Дорогесенький ти мій, що називається, споживач корвалолу every fucking day, думаючи, що тобі нічого не буде. Отож, давайте розберемося, в принципі, з найголовнішим таким філософським питанням: навіщо це тобі, Мішенька? Навіщо це тобі? Справа полягає в тому, що у відео, котре ви не дивились про тривожність, я розказував про те, що з 14 років почалося оце все, що називається котовасія, і ефектом снігової кулі вона завертала ще більше і більше всякого та неєднако, і ще й закріплялась травматичними подіями. І добрий день. І виходило так, що в 21 рік, якщо я не помиляюся, я чув про корвалол і так очевидно, але я вирішив його купити як першопричина, вроді би, щоб трошки заспокоїти свою тривожність. Це не було ніякі там медичні рекомендації, це ніхіра такого не було. Скоріш за все, просто вичитана інформація з мережі інтернет. Я думаю, більше я цим не цікавився, бо от, навіщо воно мені потрібно? Вірно? Absolutely fucking true. Просто я знаю, що воно допомагає, все приймаю. І суть полягає в тому, що да, я купив якісь ліки, бо я ще й тоді захворав. І разом з тим думаю, а, мекну-ка я корвалолчика, добрий день. Купив, значить, я корвалола, і перший час він у мене просто стояв, <laughs> як у тебе під час перегляду відео. Come on! Ти признайся мені, що називається. Звідки в тебе ці чари такі дебелі? <laughs> Ні, насправді він у мене просто стояв і все, я, ну, як Житомир просто, забув, нема, не існує. А потім через деякий час, ви ж просто викупайте, що, наприклад, я хворі, тобто, розумієте, накілько ментально мені клювало у маківку, що я вже на фізичному рівні, що називається, захворів. І потім, коли я перехворів, я такий: "Добрий день, студія. <laughs> Як казав великий класик. Добрий день, студія. Попробував пару капель, я не от само, чим я відрізняюся від тебе, любий споживач корвалолу вже восьмий рік. Я робив все по інструкції, тому що там, якщо не помиляюсь, писало, що там якихось 20 капель чи скільки на один стакан води. Я стільки і робив. І суть у тому взагалі, що корвалол мені допомагав ну, насамперед з тривожністю. Тобто, розумієш, коли ти п'єш корвалол, ти такий розслаблено сонливий, але й пофігістичний. Тобто в моменті, от ви можете поняти, я людина тривожна, в мене панічні атаки, чуть не доходить до шизи, в мене параноя, я п'ю корвалол і просто мені пофіг. Все, що тривожило мене, що я мав зробити, настільки кристалічно байдуже, так ніби я прочитав Марка Менсона, я вам клянусь Олегом. І виходить так, що, казалось би, Мішенька, да все нормально, та от дивися, як воно допомагає, но в чому бідачка корвалолу? Він лікує наслідок. Він лікує наслідок. Може, я це й тоді розумів, але вже, що називається, не міг без нього. І зараз ми до цього дойдемо. Але найперший, як каже молодіж, інсайт, потім погуглите, це то, що опісля прийняття корвалолу буквально по щелчку пальця все стає для тебе неважливим. І мені здається, що навіть отакий образ життя перетворюється в існування. Може, да, може ти робиш все, над чим так трясся і тепер не переживаєш, але це мені більше схоже було на існування в тому плані, що я якось видозмінена була моя свідомість, а я не сильно люблю такі стани, це стосується як там алкоголю і всього тому подібного. Коли теж твій стан видозмінений, і мені такі стани взагалі не вкатують. Тому я ж кажу, або це на мене так діяло, або це у всіх так, або це дія препарату, но факт лишається фактом, разом з таким розслабленням і байдужістю появляється трошки такий видозмінений стан, інколи можеш забувати, що ти робив, інколи можеш забити болт і просто втикати, тупняки ловити. Да, це я ще про корвалол, вдумайтесь. Але якщо би я його не мені здається, якщо би я його не зачав приймати, я би взагалі не зрозумів, що до чого. Це, якщо що, не рекомендація до споживання, ні, заборона. Дисклеймер, пареньочок, це все мій досвід. Хто повторить, часть 3, часть 7. 3, 7. Все, подякував з повагою. І так, значить, переходимо до другого пункту, котрий стосується корвалолу. Знову ж таки, я буду повторювати, ви собі занотуйте, добре? Це зарубайте на носі, як кажуть на ринопластиці. Цей кос, коротше, щось таке зробіть, аби поняти, що в мене було. Тривожність, панічна атака, чуть що не шиза, травматичні події, і разом це все створювало боязнь і тривожність таку, що неможливо було спокійно жити вдень, а вночі, йоу, чоловіче, там взагалі капець. Щодо проблем з сном і корвалолу, це ми дойдемо до цього, але допоки, скажімо так, я просто приймав його посеред дня, то не було в мене цілі того, аби прийняти ще перед сном, аби налагодити сон. Він у мене, звісно, був ще, дай Боже, тобто графік чуть що не сплю до ранку, потім відсипаюся, вечором працюю, потім знов до ранку не сплю, ранком лягаю. Тобто, розумієте, от такий момент у мене був, але я ж кажу, перша причина у мене прийому корвалола була, щоб я міг больки-меньки нормально якось себе чухати. І, як сказати, бувало, що я посеред дня теж засинав від корвалолу, але щоб приймати його суто для сну, я, мабуть, уже навіть і не Тобто, розумієте, суть, мабуть, полягає в тому, що я, може, 2-3 рази прийняв, але це мені не допомогло. Скоріш за все, воно так було. Може, через те, що я ж кажу, це був видозмінений мій стан, котрий не дозволяв мені розслабитись і заснути. Щось таке, може, блокувало, поняв його, чи щось, ну, як блокує протизаплідні, що називається, все твоє сімейство, так і тут можна провести якусь таку аналогію, в результаті котрої щодо сну, то це взагалі мені не допомагало. І якщо ми беремо подальшу пункт номер 3, це в нас вже, да? Мабуть, пункт... Да. Так от, пункт номер 3 – це то, що він викликає їбати тебе в тріщину, яке звикання. Я буквально, чоловічку злотий, очі як 5 копійок, чи як тепер перейменували їх на шаги, чи на що. Я охренів. Буквально перші пару прийомів корвалолу, і все, мені тупо 30 капель не помагають. Вдумайтесь, перші 2-3 прийоми корвалолу, і вам зразу треба збільшити дозу. Х2, Х2, па, Х2. Розумієте, наскільки це жахливо? Тобто, я коли купив флакон, менше тижня, йоб вашу тету, настільки зросла моя доза, що менше тижня, Карл. Я потім купив ще 3 флакони, потім, розумієш, я купував їх, бляха, можна перелити в цілу, там, не знаю, літрову пляшку чи що. Тобто, розумієте, який ще третій є пункт корвалолу, що жах, яке звикання і наскільки швидке. Тобто, розумієте, 30 ви поймете, що вам уже не хватає, і вам саме гірше. Вам для того, аби почуватися добре, нормально, а не розслаблено. А не розслаблено, пареньочок. Для того, аби вам почуватися добре, вам треба подвоїти дозу. Для того, аби попередні були симптоми по типу розслаблення і так далі, потроїти. Я просто був в шоці, як це так, бляха, може бути. Як holy fucking piece of shit. Просто в моїй голові тоді було, як кажуть у нас у Львові, то не можу просто повністю описати механізм того, наскільки швидко будується оця залежність, але ви просто вдумайтесь у то, що дійшло до того, що я пив половину просто, я корвалол якийсь такий, вроді би, і я, ну, плюс-мінус отака, скажімо так, тара, я просто половину випивав, І тоді мені або було добре, або розслаблено. Це просто капець, розумієте? Наскільки напряги в житті і все тому подібне, наскільки перша причина не була вирішена, щоб дойти до того, щоб пити пів флакона корвалола. Я не пам'ятаю точно, чи було там і весь, але, дай Бог, звісно ж, що ні. Я надіюсь, я не пригадую, значить не було. Або я випив його, заснув, і я про все забув. Но факт залишається фактом, залежність від нього просто як озеро, несамовита. Розумієте, до чого я хилю? Тому однозначно, хто його навіть вирішить попробувати, при тому, що дисклеймер засудження, заборона, частина 3, 7, все одно, знаєте, з чим ви можете зіткнутися, і що, і добрий день вам буде, і добрий день вам буде. Охренієте, як ви п'єте половину флакона корвалола і отако трьома каплями води запиваєте. Хоча насправді на смак він ну такий мразотовський, я не знаю, з чого його роблять, він гіркіший за твою колишню, я тобі клянусь Олегом. Тобто, я коли випив пів флакона, я от поняв, як дракон в натурі, три голови в мене сі зробило, і то ще не подіяв корвалол. І я просто почав дихати то валер'яну чи чим. Тим, коротше, якимось смердячим таким, що мені би всі в автобусі вступилися. Якщо би я дихтів над людиною, я вам клянусь Олегом, 100% вона би мені вступилася. Розумієте, про що я кажу? Тому да, тут, навіть якщо ви такий любий юний експериментатор, воно, повірте, воно таке кисле, і тим паче, коли половину я п'ю. Коли половину. Там ще, от коли початкова 30-20 капель, то ще так трошки, от, ну, таке, поняв? А от потім, то взагалі, звісно, на смаки так, що тобі вивертає скула, геть на чудо, чоловічку злотий. Це таке, як, я не знаю, два лимона, один лайм, табаско, і то все залпом. О! <laughs> Видиш, я тобі вже три причини назвав не споживати його, ти, бляха, мені далі зачинаєш мою тілягу, я без нього жити не можу. Come on! Чоловічку, подивися, не дивися фільми, подивися, що з тобою, розумієш? Довів себе до стану, коли не можеш жити без корвалола every fucking day в подвоєній дозі. Про що ти? Про що ти? Скажи мені, мій рідний. Значить, четвертий пункт, чи буде він у нас? Оце таке питання риторичне. І якраз посил моїх відео полягає в тому, щоб не страждав ти. Тому я часто тобі кажу про те, щоб ти вчився на моїх помилках. Бо повір, корвалол – це не єдине, що руйнувало мою психіку. Тому ти її навпаки зміцнюй, як той стержень, розумієш? І в цьому тобі допоможе платформа Mindly. Найбільша платформа з вибору терапевта на будь-який смак. От ти, пройшовши коротенький тест, Обравши свої симптоми, уже можеш обрати підходящого терапевта і почати роботу з ним. Тим паче по промокоду «Абсурд», навіть зекономивши це все. Бо я прекрасно знаю, що ментальне і фінансове це теж має великий взаємозв'язок. Тому збережи свою менталку ще й за рахунок зекономлених грошей. Скануй QR-код і переходь в опис під відео, там буде посилання на Mindly. І не забувай про мій промокод «Абсурд». Давненько на часі лікувати менталку. Я вроді би сказав про дозу, той сон, наслідки, залежність, смак. І це, мабуть, являється всією тією базою, яку я хотів розказати. Forward. Forward, як кажуть у нас на Закарпатті, exactly. Exactly and excellent, як кажуть у нас в Одесі. Для того, аби дати тобі зрозуміти, що навіть от такі медикаментозні, скажімо так, засоби, котрі, скажімо, більшість вживає, котрі там не без рецепта і все тому подібне. Тобто, то, що здається для тебе якимось таким, як це правильно сказати? Безобідним, як? Перекладіть, будь ласка. Перекладіть безобідним, подякував. То, що здається для тебе безобідним, вкупі такої херні натворить, що ну його нахер, чоловічку. Це даже гірше, чим залетіти в ранньому віці. От я тобі клянусь Олегом. Звертайте увагу на препарати, такі як валер'янка, корвалол і всі тому подібні. Тобто, от тому подібні препарати, чому їх треба брати до уваги, бо вони нібички такі, поняв, як маніпулятори, тобі тако легесенько в довіру втерлися, а потім геп! І цілий флакон корвалолу на день п'єш. Розумієш, про що я хилю? Тому однозначно тут, щоби, ну, логічне питання, я херачу кожен день корвалол, а що мені робити? Бо моментик у чому полягає? Люди, котрі херачать корвалол кожен день, для них уже, ну, їм не треба нічого рішати в житті. Грубо кажучи, їхня зона комфорту є в цьому, що вони п'ють 50 капель корвалола, наприклад, і все їм нормально. Хоча їхня перша причина до його прийому, звісно ж, були якісь порушення, звісно ж, були якісь, скажімо так, ну, тобто, щось зв'язане з психікою, скоріш за все. Тобто, хтось гасить корвалолом тривожність, хтось то. І розумієте, я ж таким був, тому я зараз вам пояснюю. При всій тій фразі, котру ви захочете мені написати, що а я собі п'ю кожен день і мені нормально, так, чоловічку злотий, питань нема. Але ж ти, по-перше, усвідомлюй то, скільки часу ти це будеш приймати, скільки буде формуватися залежність, і скільки, звісно ж, часу ти не будеш вирішувати першу причину, розумієте? І тому тут навіть для тих, хто вже приймає корвалол довгий час, логічно буде, звісно ж, спочатку сказати, щоб знайти першу причину і не кидати корвалол, тому що ви охренієте. А далі вже по мірі того плавно від нього відмовлятися, розумієте? От, тому що я сказав про такі, скажімо так, казалось би, легкі, такі легкодіючі валер'янка, корвалол і все тому подібне, що Чого я про це сказав, що це такі легкі? Тому що це дійсно легке вирішення проблеми. 20 капель прийняв, все, життя налагоджується. А потім 20 капель 3 рази в день, а потім все, а потім то, розумієте? Тобто це все ґрунтується на, скажімо так, ліні і небажанні вирішувати першу причину, а йти шляхом меншого спротиву. Тому що, очевидно, консультації вони коштують дорожче корвалолу, а самодіагностика, ну, понятне діло, ти її будеш обезцінювати, як і самотерапію, тому, понятне діло, що ти межі цього всього вибереш корвалол за скількись там 40 чи скільки гривень. Тому я думаю, що доволі таки доступно я пояснив для вас, для тих, хто вживає вже і думає, що з цим робити, або для тих, хто вживає і думає, та, мені і так нормально, от теж знайте, навіть не це, навіть не то все, що я перечислив, знайте про те, що за все треба буде заплатити. І подумайте, яка може бути ціна того. От розумієте, в чому проблема? Тому однозначно, да, особливо якщо це молоді роки, то <laughs> вам же і гірше потім буде, розумієте? От таким макаром я намагаюся до вас це донести. Будете готові заплатити, а не брати в кредит. Ну, то з Богом, як то кажеться, з Богом. Тому да, хто не приймав, ви дуже великі красавчики, тепер ви знаєте більше про цей препарат і про те, наскільки добре взагалі не приймати його, наскільки добре знати першу причину і вирішувати її. Плюс вирішувати свої проблеми якимись там натуральними методами, фізкультура, прогулянка, самотерапія, аналіз, колесо балансу і багато чого іншого. А щодо <laughs> активних споживальників, ну, думаю, це вам дасть яку, що називається, ланч. Ланч для роздумів, для розуміння того, що, мабуть, все-таки треба звернутися і вирішити свою проблему. Тому що, я ж кажу, закривати постійно наслідок. Погана ідея, погана ідея. Чи все я сказав про корвалол? Ану, давайте, поки ми робимо перерву на те, що ви ставите лайки, поширюєте на весь світ, я буквально на секундочку замислюся про те, чи я все сказав. Я кинув, ну курва, все сказав ти, бегемоте. Як я відійшов від корвалолу? Коли я почав консультацію з січень, якщо не помиляюсь, коли в мене вже почались консультації психіатра, ми прийшли до тих, скажімо так, препаратів, котрі мені треба, і очевидно, що вони вже були з рецептом, тобто це були препарати, котрі вже не вирішували наслідок. Я не кажу, що всі препарати з рецептом, вони вирішують причину. Ні, просто я говорю про свою ситуацію, та як це мій досвід. Так от, ці препарати вже не вирішували мій наслідок, і за рахунок цього я вже забив дітородний орган на корвалол. Тому очевидно, що хто приймає тільки його, то йому буде, мабуть, на порядок важче. Йому треба буде або плавно злізати, зменшуючи дозування кожен тиждень, хай флаг вам як злізти, Або перейти на менший аналог і потім з нього злізти. Або третій варіант, як я сказав, піти до психіатра, він таким макаром вам зможе допомогти з вашою першопричиною і з правильними препаратами. Тобто, якщо було би у вас бажання, от що найголовніше, було би у вас бажання, тоді би один з цих трьох варіантів, я думаю, однозначно би вам допоміг, якби ви щось робили, а не тільки писали гнівний хейтерський коментар. Розумієте, про що я? Тому да, моя історія тут того, як я забив на нього дітородний орган, проста, тому що дійсно, казалось би, дія описана проста, але до цього я прийшов не одразу, тому я зараз розказую вам про цю гадость, як казав великий класик, це мерзость, це реальна мерзость, як корвалол. Панство, ніякої бутафорії замість натурального природнього лікування, фізкультура, бігання, плавання, самоаналіз, книжки, розум, сила, все тому подібне. Обирайте будь-що з цього, тільки не корвалол. О! <laughs> І не валеріанку. І ще там Барбі в той. Барбі, не, що то, а Барбі якийсь там вал, чи як він це називає. Коротше, не суть. І так напишете, хто його приймає кожен день, мені правильну назву. Не суть. Обирайте все ж таки натуральні замінники всієї цієї маскировочної херні. Тримайтеся, дивіться мої відео, щоб, що називається, ісцілятися. І приходіть до мене на Twitch, звісно ж, тому що 20 хвилин відео – це не 2-3 години трансляції, котра відбувається у мене на Твічі. Там і ком'юніті вже є, з котрим ви можете воз'єднатись, як їбаний інтроверт, хоч з кимось будете в компанії. Так і файне часопроведення, так і мішенька, так і, коротше, можливість нам бути на відстані витягнутого пеніса. Ну це хіба не прекрасно? Це дивосвітно, це просто дивосвітно, як кажуть у нас у Вінниці. Тому посилання ти знайдеш в описі під відео, як і всі необхідні. До зустрічі!